Дружина сказала, що хоче пожертвувати свій одяг бідним голодуючим сім'ям. Я відповів, що якщо їм підійде її одяг, то не так вони вже й голодують. І тут почалося. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий єврей з балкону спостерігає у дворі велику бійку. Каже дружині: «Софочко, подзвони Фімі, нехай везе сюди свою бочку квасу. Вони тут скоро всі захочуть пити». Повертається до онука і каже: «Запам'ятай, мій хлопчику, коли дурні б'ються, розумні повинні робити гроші». А ви хто? Я жінка вашої мрії. Справді? Але ж я не про таку мріяв. А збулась така. Чоловік сидить на кухні, їсть сир, щойно куплений у молочному магазині. На кухню заходить його дружина. Ти чого це сир їси? Залишив би дитині. Чоловік, не повертаючи голови. Там є ще. А якщо і я захочу? Відкрий холодильник, там і тобі вистачить. А мама моя що, не людина? Чоловік повертається. Я купив на всіх. І продовжує їсти. Секундна пауза, після чого дружина видає. А нащо це ти витратив стільки грошей? Я вчора в окуліста був. І що він сказав? Та що сказав? Сказав букви вчити. Чоловік повернувся з тривалого відрядження і прямо до спальні. 2 години нестримного інтиму, далі заходить на кухню, а там дружина. Чекай, а з ким же я щойно кохався у спальні? Дружина чимдуж до спальні і сердито кричить. Мамо, чому ти не сказала, що це не я? Теща відповідає. Доню, ти ж знаєш, що я з цим козлом уже 2 роки не розмовляю.